Вітаю, друзі! Сьогодні 21 вересня 2024 року, і ми поговоримо <clears throat> на дуже цікаву, ну, як мінімум для мене, тему про історіографічну традицію у Китаї. Я на цю тему написав великий текст, який, сподіваюся, у вигляді книжки за кілька місяців вийде у одному з харківських видавництв, і хотів на цю тему поговорити. Чому це важливо? Ну, якщо для України це важливо тому, що, як на мене, українці дуже погано знають свою історію, а найгірше те, що вони не вписують свої сучасні події в історичні цикли того, як у них, у нас, тобто відбувалося раніше. І якщо б українці саме так ставилися до сучасних подій, вони би бачили певні закономірності і розуміли би, що вони фактично не вийшли за межі історичних кіл, якими ми ходимо десь, ну, за моїми точно уявленнями, які я бачу чітко, як мінімум з 15-16 століття. В Китаї ж від самого початку зародження китайської державності історія на рівні з філософією була одним із найбільш важливих галузей знань, і історичних текстів в Китаї було створено величезну, величезну кількість, уявити яку нам дуже важко за своїми обсягами, при тому, що багато текстів, які були дуже давніми, збереглися через переписування, через передачу аж до сучасних часів. І саме тому ми більш-менш добре знаємо давні часи, які зараз, до речі, підтверджуються за допомогою археології, тобто те, що написано в історичних текстах, підтверджується археологічними відкриттями. Тому це свідчить про те, що вони правдиві стосовно фактів. Історичні тексти в традиційному Китаї виникають фактично відразу після того, як виникає писемність, яка виникає, у свою чергу, з ворожильних практик. Звісно, що китайські історичні тексти, вони мають свої суттєві особливості, однак без розуміння китайської історичної традиції, я вважаю, що взагалі наше розуміння історичної традиції світової є неадекватним, тому що наша свідомість, вона перекошена на західну традицію, і ми не враховуємо, що в іншій частині світу, а саме в Китаї, в той час відбувалися теж важливі цивілізаційні процеси в тій же ж історії. І лише вивчаючи і Китай, і <clears throat> європейську традицію, ми побачимо цілісну картину. Так от, від самого початку створення історичних текстів у Китаї, вони вирізнялися певними особливостями, і про ці особливості варто знати. Перш за все, у створенні історичних текстів у традиційному Китаї завжди традиційною високою була роль китайської держави. З часом, ближче до новітніх часів, при Маньчжурській імперії Цін, це яка існувала з 1644 до 1912 року, ідеологічні концепти, закладені в історичних текстах, були настільки важливими, що людей за опозиційні тексти страчували. І не лише тих, хто є автором, хто був автором історичних текстів, але й тих, хто переписував, тих, хто допомагав друкувати такі тексти і так далі. Тобто, ще раз повторюся, що історичні тексти завжди створювалися із важливою роллю китайської держави, і з часом ця роль лише зростала. Звісно, що вже з дуже давніх часів в Китаї зрозуміли про те, що історичні події, вони мають певну динаміку, що неможливий нейтральний історичний текст, тобто автор, який створює історичний текст, завжди має певні погляди, які впливають на те, що він пише. В історичних китайських текстах використовувалися певні риторичні прийоми, які були покликані забезпечити позитивне чи негативне ставлення до тих чи інших історичних героїв. І дуже давно в Китаї зрозуміли, що історія може не лише описувати минуле, але й творити майбутнє. І ставилися до історії як до вчительки минулого. Не завжди успішно, не завжди вдало, але завжди в китайській традиції ставлення до історичних текстів було дуже поважне. Більше того, історичні тексти вплинули на дуже багато сфер культури традиційного Китаю. Перш за все, фактично з історичних текстів виникла китайська література, тому що перші китайські літературні твори, вони писалися навколо історичних сюжетів. Особливо популярним був такий історичний період, як Трьохкнязівство, який тривав з 2020 до 2065 року нашої ери. Крім того, Китай вирізняється тим, що Система освіти була побудована в ньому таким чином, що крім канонічних текстів, в мене є книжка про китайські канони, в Китаї дуже ретельно освічені люди вивчали історичні тексти, а в давнину вивчення тексту означало фактично заучування його на пам'ять. Після того сюжети історичних текстів через різні форми мистецтва, зокрема через усне декламування, через спрощені варіанти текстів, через вистави, через постійну апеляцію до тих чи інших історичних сюжетів та подій, вони ставали поширеними навіть серед неосвіченої частини китайського населення, і в результаті аж до цього часу <clears throat> збереглася така ситуація, що в Китаї навіть звичайні люди мають дуже високий рівень обізнаності в головних історичних сюжетах традиційної історії Китаю. І саме ці сюжети <clears throat> зазвичай служать прикладами тих чи інших подій. І в Китаї сучасному досі апелюють до історичних аргументів як головного доводу для тих чи інших політичних рішень. Більше того, в давньому Китаї, коли чиновник доповідав щось імператорові і хотів розкритикувати його те чи інше рішення, чи якомусь іншому нижчому правителеві, то єдиний варіант вижити для нього було апелювати до історичного прецеденту, що, мовляв, у давнину було так, <clears throat> була подібна ситуація до теперішньої, і ось тоді ухвалили таке ось рішення. Найбільшим істориком Китаю, першим істориком був Си-ма Цянь, який жив у першому столітті, у другому-першому столітті до нашої ери, і він створив величний історичний твір «Нотатки історіографа», який заклав дуже багато різних сюжетів історичних, які в подальшому вплинули на історіографічну традицію Китаю. Зокрема, <clears throat> саме Си-ма Цянь заклав концепт того, що вся історія традиційного Китаю до його часу, вона мала на меті об'єднання Китай в єдине політичне утворення. Хоча на час, коли жив Си-ма Цянь, Китай був об'єднаний дуже недовгий проміжок часу. І надалі, хоча в Китаї неодноразово були періоди тривалі по кілька століть роз'єднаності, коли на півночі, на півдні чи на заході, на сході існували різні державні утворення, Ця ідея про те, що Китай повинен бути єдиним, вона постійно рухала політичним і історичним процесом, і врешті-решт Китай знову об'єднувався у те чи інше єдине політичне утворення. Тобто в кожного правителя, який створював, проголошував ту чи іншу невеличку державу, була амбіція об'єднати увесь Китай. Не всім це вдавалося, але ця ідея жила. Друге, Си-ма Цянь вважав, що ідеальним, ну це було не тільки він вважав, а взагалі така була магістральна позиція у китайській інтелектуальній традиції, що ідеальними були давні часи. Відповідно, Си-ма Цянь проповідував традиціоналізм, коли не можна нічого змінювати і треба взоруватися на давні зразки. І фактично всі новації, навіть найбільш радикальні у Китаї, в текстах маскувалися під традиціоналізм. Це теж дуже важлива особливість історичних текстів Китаю. І ще одне, що в Китаї було створено дуже багато різних історичних жанрів. Почалися історичні тексти в традиційному Китаї з сивої давнини із хронік, які в подальшому обростали коментарями. Коментар – це взагалі дуже важлива форма інтелектуальної адаптації тих чи інших текстів, в тому числі історичних текстів, тому що з допомогою тексти часто писалися в давнину, потім йшли століття, відповідно, люди вже не розуміли тих чи інших історичних реалій, і саме через коментар ці тексти адаптувалися для розуміння тих чи інших поколінь, які могли сприймати той текст і вписувати відповідний контекст, і саме через коментар фактично змінювалася інтерпретація тих чи інших історичних подій. Так от, спочатку почалося з таких жанрів, як хроніки, потім створилися такі жанри, як біографії. В традиційному Китаї було створено десятки тисяч біографій різних політичних діячів, релігійних діячів, заможних людей, воєначальників, монахів, тощо, тощо. І це зараз їх збереглося, ще раз повторюся, десятки тисяч, близько 70 тисяч офіційних біографій різного об'єму. Вони теж мають дуже важливе історичне значення, тому що в біографіях зафіксовано дуже багато історичних подій, які мають дуже важливий інтерес. Саме через китайські тексти ми знаємо те, що ми знаємо про історію народів степу, як мінімум до 17 століття, тому що у степових народів власної історіографічної традиції не існувало. І саме через те, що китайці фіксували події у степу у своїх історичних текстах, ми знаємо про це. Як і Знаємо про давню історію Кореї, В'єтнаму, Японії та інших навколишніх до Китаю країн, які існують досі чи вже давно загинули. Наступним етапом це були нотатки історіографа Си-ма Цяня, про які я згадав. Це дуже важливий текст, який став прообразом так званих нормативних історій, тобто історій офіційно визнаних держав в історичному процесі Китаю, які на законних підставах, тобто ті, які мали небесний мандат, правили Китаєм. Про нормативні історії я запишу окреме відео, їх є офіційно затверджених імператорами 24, а насправді вважають, що їх є 26. Чому саме 24-26, я ще раз кажу, запишу для цього окреме відео найближчим часом про нормативні історії. Крім того, в офіційній історіографічній традиції дуже багато створювалося різних офіційних жанрів, які стосувалися життя імператорів. Фіксувалися щодня їхні дії, слова, вчинки, наради. З часом, коли бюрократична система Китаю розрослася і стала більш ефективною, в Китаї були вироблені правила архівування документів, які в подальшому ставали основою для написання тих чи інших історичних творів, особливо офіційних. Було вироблено спеціальні органи державної влади, які відповідали за історіографічний процес, за створення офіційних історичних творів. І зазвичай десь приблизно з 6-7 століття для цього створювалася та чи інша спеціальна історична комісія, яка займалася написанням того чи іншого офіційного твору. Багато в Китаї створено своєрідних компіляцій, де збиралися різні історичні документи чи різні історичні твори, які саме тільки завдяки цим компіляціям дійшли до нашого часу. Вони є дуже об'ємними і часто складають десятки, а то й сотні томів. І зараз вони вважаються культурним надбанням китайського народу. І крім того, важливим жанром були описи місцевостей, яких цих текстів, уявіть собі лише, збереглося з давнини до нашого часу більш ніж кілька десятків тисяч. Є зараз офіційний, не офіційний, просто сайт в Китаї, де ці тексти депоновано і можна ознайомитися з їхнім переліком. В цих текстах описувалася історія тих чи інших місцевостей, населених пунктів, храмів, традицій, створювалися, знову ж таки, біографії відомих історичних діячів тієї чи іншої місцевості, і вони в подальшому відігравали важливу роль для таких текстів, як опис всієї держави. Тобто вже віддавна китайські імператори для того, щоб краще керувати своєю країною, створювали загальні описи держави, які давали можливість краще розуміти процеси в державі і впливати на них. Тому що, як ми розуміємо, традиційний Китай, хоч ми говоримо просто Китай, насправді це була досить різноманітна країна з різними ландшафтами, з різним населенням, однак об'єднувала її китайська традиційна культура. І в загальному можна сказати, що історична традиція Китаю – це дуже важливий не лише китайський, але й світовий феномен, і українцям <clears throat> варто би вивчати цей феномен, перш за все, для того, щоб розуміти, як китайський народ ставиться до історії, а він і досі ставиться з великою повагою до історії, там видається дуже багато історичних книжок, передруковуються ті старі історичні тексти, які мають важливе значення, зокрема й нормативні історії, про які, втретє повторюся, я запишу окреме відео. І як за допомогою історії здійснюється виховання народу, за допомогою історичного знання. І найважливіший момент про те, що історія продовжує бути живим фактором історичного процесу у Китаї і в Китайській Народній Республіці до сьогодні. Тобто, коли китайці <clears throat> ухвалюють те чи інше рішення, вони обов'язково беруть до уваги свій історичний досвід. Ось візьмімо, до прикладу, останній такий приклад, який знає багато хто, це створення великого шовкового шляху, який проголосив Сі Цзіньпін у 2013-му, якщо я не помиляюся, році. Це апеляція до історичного прецеденту великого шовкового шляху, який існував з 2 чи 3 століття до нашої ери і аж до новітніх часів, з допомогою якого шовк, чай, інші товари китайські переправлялися аж до, наприклад, Римської імперії, де шовк користувався дуже великим попитом у заможних римлян. Тобто історія – це є реальний чинник вплину на політичні рішення в Китаї. У нас в Україні такого немає. Ми, всі свої ідеї, які висловлюються, ми їх висловлюємо так, ніби в нас історії не було. В той час, коли ми подивимося на історію, ми побачимо, що зараз з точки зору історичних стратегій ми знову знаходимося в тому колі, в якому ми перебували, наприклад, в 17 столітті чи на початку 20 століття. І якщо би ми брали до уваги той досвід, який в нас є, історичний, і враховували його під час ухвалення рішення взаємодії з тією ж Російською Федерацією, ми б не робили тих самих помилок, ми, наприклад, би не обрали Зеленського за жодних обставин. І ми би розуміли, що варіантів розвитку подій є небагато. І ми би враховували наш досвід і були би більш успішними історично, і, відповідно, мали би вищі історичні амбіції щодо державотворення на власній землі.
Тому вивчаємо китайську традиційну історію і вивчаємо закономірності, як вона створювалася, як впливала на суспільство і як держава забезпечувала написання цих офіційних історичних творів, тому що це дуже цікаво і дуже повчально. Слава Україні!